І які ж вони тільки красиві, хрустка смачна скоринка і ніжна пориста серединка. Місити практично нічого не потрібно і всі продукти є на кожній кухні. чотириста мілілітрів теплої води, чайна ложка цукру, чайна ложка солі, дві чайні ложки дріжджів і двадцять п'ять мілілітрів олії. Перемішую вінчиком і додаю п'ятсот грамів борошна. Перемішую все лопаткою, тут важливо просто зібрати тісто докупи, але щоб не залишилося сухих грудочок. Накриваю плівкою і залишаю на півгодини, а потім роблю перше складання. Вологими руками з чотирьох сторін ось так обережно підбираю тісто та складаю. Таких складань всього буде три з інтервалом тридцять хвилин. І з кожним складанням тісто буде ставати більш однорідним та піддатливим. На відео ви бачили перше та останнє складання, і на останньому видно, яке тісто стало пухке і як воно наповнено пухирцями повітря. Після останнього складання даю тісту відпочити п'ятнадцять хвилин і перекидаю його на присипану борошном поверхню. Тісто також притрушую борошном і ділю на чотири частини. Роблю це обережно за допомогою шпателя. Тісто наче живе, формую чіабати і перекладаю їх на рушник. Рушник також присипаний борошном. Даю їм відпочити п'ятнадцять хвилин, накривши зверху рушничком, а потім перекладаю на деко і запікаю п'ятнадцять хвилин при двохстах десяти градусах і десять хвилин при ста дев'яноста градусах. І ви тільки погляньте, яка краса та смакота, аромат неможливо передати. Обожнюю запах свіжого хліба, розрізала ще гарячим і одразу приготувала собі смачний бутерброд.